Ситуація на фронті загострилася. Про це повідомив головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський у неділю у своїх соцмережах. І він говорить про два таких основних напрямки – це Авдіївський і Бахмутський напрямок. І от якщо розбирати по порядку, то Авдіївський напрямок, Очеретино. Була від початку інформація від Дипстейту, що росіяни там змогли закріпитися, потім було підтвердження вже з боку Збройних сил України. Якщо подивитися на мапу, то оця дорога, яка веде від населеного пункту Очеретино до Покровська, вона не має ніяких географічних перешкод, таких як річки, висоти, там, де ми могли би зупинити ворога. Тому питання таке, якщо все ж таки росіяни зможуть повністю встановити контроль над Очеретино, то що буде далі?
Ну, почнемо з того, що вони практично його вже встановили. Неприємно це казати, але ми маємо казати людям правду. Очеретино фактично вже не наше. Бої ще ведуться на околицях цього села, тобто, ну, вже на західній околиці тримаються ще окремі підрозділи наших захисників, але, ну, абсолютно очевидно, що будуть відходити. Питання, як далеко відходити. Власне, між Очеретино та Покровськом дійсно, ви вірно абсолютно зауважили, немає природних перешкод, але там є перешкоди неприродні. Там є певні укріплення, якраз накопані за останні 2 місяці. І швидше за все, саме на ті нові укріплення, на цю нову свіженьку лінію будуть відходити. Ну і, скажімо так, в будь-якому разі вже очевидно, що Покровське із прифронтового міста, на жаль, фактично стане містом в зоні бойових дій. Тобто, як мінімум, його точно вже буде діставати от все, ну, все включно з ворожою ствольною артилерією. Ну і, можливо, навіть розгорнуться бої, власне, за саме це місто. От чи вдасться росіянам його взяти? Ну, особисто мій прогноз для росіян негативний, навряд чи, але те, що доведеться вже битись, власне, саме за Покровське і, можливо, саме по околицях Покровського, звичайно, це для нас вкрай неприємно. <clears throat> Я взагалі сказав, ви знаєте, ви почали з того, що обстановка загострилась. От я регулярно чую це формулювання, воно неправдиве. Воно від початку неправдиве і воно масово вживається, але це, я не знаю, як це сформулювати. Це якраз одне з найбільш помилкових формулювань, яке чомусь масово засіло в нашій медійній сфері. Там нема загострення обстановки, тому що там нема ніколи стишення обстановки. От загострення обстановки – це все із термінології часів пізнього АТО, от десь після 15-го року, коли загалом було...
Пан Сирський використовує це формулювання, тому ми його цитуємо.
Ну, от коли була така загалом тиха лінія фронту, от яка не рухалась, але по якій час від часу все ж таки якась сторона щось пробувала трошки зробити, оце називалось загострення. А зараз по всьому фронту ідуть неперервні абсолютно бої. Там нема стишення, тому нема загострення.
Там іде постійний дуже тиск ворога. І от те, що відбулася підміна понять. Те, що ми зараз називаємо загостренням обстановки, це насправді означає, що на тій чи іншій ділянці просто тиск ворога став настільки сильним, що або нам довелось відходити, або навпаки терміново кидати туди резерви і затикати дірки. Так от такі ділянки фронту в нашому медіаполі звучать як загострення. Це не про загострення, це про те, що фронт тримається величезним надзусиллям наших захисників і захисниць. Він ніде не прорваний, він не посипався, але дивуватися треба саме тому. От дивуватися треба тому, що він досі ніде не прорваний, а не тому, що він прогинається в наш з вами бік, тобто, що він наближається потроху до нас. Це якраз абсолютно закономірно. Справа в тому, що <clears throat> два критичних моменти, які були з нами останні щонайменше півроку, і останні дні ще актуальні обидва ці критичні моменти, це дефіцит боєприпасів, в першу чергу артилерійських, і дефіцит людей. І якщо дефіцит боєприпасів, скажімо, добігає своїх останніх днів, при тому саме в прямому сенсі днів, допомога в дорозі, то з дефіцитом то людей нічого не сталося. От в нас було співвідношення по артилерії десь один наш снаряд проти 10 ворожих в середньому по фронту, а на тих ділянках, де ворог особливо інтенсивно наступав, зокрема це Бахмутська ділянка, зокрема це, так мовити, поставдіївська ділянка, ми її так називаємо Авдіївська, ну, на жаль, Авдіївка давно вже не наш район, от поставдіївська ділянка, так от там доходило до один снаряд проти 20 їхніх. Це не рахуючи ще авіабомб. Це одна сторона проблеми. Але ж є і оця сторона проблеми, ну, дійсно, це актуально останні дні. Тому що по снарядах співвідношення буде різко вирівнюватися. Да, воно не стане один до одного, такого в нас ніколи не бувало, але нам це і не треба. Враховуючи, наскільки більша точність артилерійського вогню з нашої сторони, то нам абсолютно не треба витрачати стільки снарядів, скільки витрачають наші вороги. Нам просто треба їх достатню кількість, <laughs> от, щоб можна було не вибирати, на яку ціль ми витрачаємо, а на які економимо, а просто спокійно в робочому режимі вражати все, що нам необхідно. І це,
Пане Євгене, це яке співвідношення, от те, що ви сказали, достатньо, але не один до одного?
ну, хоча б навіть 1 до 5 нас вже цілком влаштовує. От, ми більш ніж 5 разів точніші. От, це просто, ну, у росіян же є проблема. В них дійсно багато снарядів, поки що багато артилерії, хоча вона, до речі, тане на очах. От, але вони вміють працювати тільки по площах. От їм треба накрити якусь площу, а це потребує багато боєприпасів. У нас принципово інший підхід, ми стріляємо по об'єктах, по точках. І, відповідно, це потребує значно меншої кількості БК. Так от, співвідношення по снарядах буде зараз виправлятися. А от співвідношення по людях в нас на найкращих для нас ділянках фронту, от там, де ми вже кинули всі резерви, де ми, що називається, вже затикаємо дірки, там у нас співвідношення десь 1 до 3, не на нашу користь. От, а в середньому по фронту у нас 1 до 7, 1 до 10.
Тобто, щоб ми з вами зараз могли поспілкуватися в цьому етері, кожен наш боєць має стримати одне відділення ворога. От ще раз, один боєць стримує відділення. І це не міняється від рішень Конгресу США. Ні Байден, ні Трамп, ні Шольц, ну ніхто не дасть нам особовий склад. Більш того, ЗСУ теж ніде не візьмуть особовий склад. Його маємо дати ми, український тил. От цивільна частина українського суспільства має делегувати до армії певну кількість наших людей, які на сьогодні ще цивільні. І оскільки цього процесу не відбувається, от саме через це фронт просідає. От, ну точніше, я ж кажу, було два фактори, от один знімається, але другий нікуди не дівся. І якщо ми весь цей час комунікували половину правди. Тобто ми на весь світ кричали, що ми втратили Авдіївку, в нас просідає фронт, ворог наближається через те, що Трамп не дає снарядів. І це дійсно було правдою, але рівно половиною правди. Другою половиною правди про нашу мобілізацію ми зі світом не ділилися. Ну, як би логічно, це наша внутрішня проблема, а світ тут ні до чого. Але ж тепер ми втрачаємо це виправдання, що наші проблеми виключно через Трампа і снаряди. От Трампа здолали, снаряди в дорозі, коли далі фронт так само продовжить просідати і прогинатись, за якийсь доволі короткий час нам почнуть задавати питання. Ну, але насправді набагато важливіше, щоб ми самі почали собі задавати це питання. І тому зараз ситуація на фронті, от ви почали з такого детального розбору, що саме в Очеретино, яка різниця? От реально, яка різниця, що саме в Очеретино? Сьогодні визнали, от Сирський вже визнав втрату 3 населених пунктів за сьогодні на Поставдіївському напрямку. Часів Яр тримається, от Часік стоїть, але вороги вже в ньому. Ну тут маю, правда, сказати, доволі оптимістично, вони в ньому вже більше тижня і не просуваються. От вони змогли до нього дійти, вони змогли зайти на саму східну його околицю, але як тільки почались бої в забудові, там їх зупинили. І навіть їхні р'яні зет-воєнкори змушені, зціпивши зуби, казати, що да, в Часовому Ярі жодного просування, шалений опір там і так далі. Але так чи інакше, бої всередині самого міста, і абсолютно зрозуміло, що наразі на Часів Яр буде набагато посилений тиск. Тобто орки намагатимуться його зайняти до того, як доїде основний обсяг допомоги. От, тому що це саме, на відміну навіть від Покровського, там, не дай Боже, не в образу мешканцям Покровського, але ну, у війни, скажімо, своя певна логіка, негуманна. Так от, ну, бої під Покровським — це буде дуже неприємно. Але це не якась страшна стратегічна загроза. А от втрата Часового Яра – це одразу загроза, ну, майже всій підконтрольній Україні частині Донбаса. Тобто оця вся велика агломерація Константинівка, Краматорськ, Славянськ, Дружківка, от вона вся буде під загрозою, якщо ми втратимо Часік. От, і от за нього зараз йдуть бої. Тим часом на цьому фоні пройшло непоміченим, що ми взагалі-то за останню добу вперше за кілька місяців ми втратили, хай дуже маленький, але населений пункт на Слобожанському напрямку.
От з боку Куп'янська теж втрачено одне село. І абсолютно не обов'язково кожному з нас пам'ятати всі ці географічні назви або видивлятись саме на карти Deep State. Тут ключове розуміти одне, що при співвідношенні бійців 1 до 7, 1 до 10 це так і триватиме. От і американська допомога сама по собі, вона абсолютно це не вирішує. Американська допомога дає нам шанс переламити хід війни. Але зброя не воює сама, зброя воює в чиїхось руках. Якщо до цього півроку ми, наші захисники і захисниці, які зробили знов щось неймовірне, насправді ніхто з аналітиків не спрогнозував би, що якщо нам на 7 місяців припинити західну допомогу, а ми все-таки протримаємося. Ми протрималися. Але саме протримались от над зусиллям, я б сказав, з останніх сил. І тепер нам дають шанс. Нам дають великий пакет допомоги, який, ну, фактично забезпечить нас зброєю десь приблизно на рік. Чим я маю на увазі не до кінця цього року, а якщо при раціональному використанні на рік з моменту виділення. Тобто от на 10-12 місяців нас всім забезпечать зараз. Ну, да, хотілося б всього більше, всього краще, але не просто мінімальні, а, скажімо, розумні потреби будуть по факту задоволені. Це наш шанс переламити хід війни так, як нам це вдалося восени 22-го року. Да, ми не розгромимо росіян впродовж цього року, це вже точно нереально, війна вже занадто набула затяжного характеру, але ми в цьому році могли би знов поміняти оцей вектор, поміняти те, в який бік ця війна далі котиться. От такий шанс нам зараз дають. Але ключова особливість шансів, що їх можна використати, а можна профукати. І от все зараз залежить від того, як ми сприймемо цю американську допомогу. Якщо ми сприймемо це правильно, що от нам дали шанс, а тепер до нього треба додати наше надзусилля. От нам дали чим воювати, і тепер наша справа поставити в стрій тих, хто буде воювати. Тоді да, тоді ми отримаємо перелам в ході війни. Якщо ж ми навпаки сприймемо, що о, ну тепер же ж дали зброю, розслабляємось, ну то це буде, ми будемо рухатися в бік катастрофи, при тому тепер ще й не маючи виправдання, що то не ми винні, а поганий Трамп. От, ну, десь плюс-мінус, оце ключове, що треба зараз розуміти по ситуації на фронті. Що ситуація на фронті складається з двох компонентів. Кому воювати і чим воювати. Чим воювати нам нарешті дають, але ми досі не вирішили питання, кому воювати.